Сьогодні буду жарити деруни. Мені потрібна картопля, цибуля, а також терка. Будемо терти на оцю дрібну терку, саму дрібнішу. Картоплю я натерла, тепер даю приблизно чайну ложку солі, ще трошки може, перчу і даю дві столові ложки муки, а також два яйця і перемішую. Даю столову ложку замороженого кріп і петрушка. Можна дати ще ложку столову муки. Картоплі багато. Щоб деруни не темніли, можна дати ложку сметани. І добре це вимішуємо масу. Даю ще одну ложку муки. Муки треба давати стільки, щоб трималися докупи деруни. І добре вимісити, щоб не було комків муки. Масу постійно помішую, тому що, щоб не осідав крохмал.
Деруни получаються смачні, хрустящі. Ось такі зараз прожарились, смачні, до смаку посолені. Ось такі смачні деруни у мене получилися. Я в процесі випікання ще додала одну столову ложку муки і нагадаю ще рецепт. Приблизно два кілограми картоплі, дві цибулі, півтора чайні ложки солі, перець, два яйця, п'ять столових ложок муки і одна столова ложка кропу з петрушкою. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.